Так в кожній країні є спогади раю, нема лиш у тебе їх, рідний мій краю. Були за гетьманів співці, з них деякі вічні співи зложили, а як їх наймення і де їх могили, щоб скласти хоч пізні вінці? Цурались вони кучерявої хрії, і вабили очі їх інші мрії. Не вів до палацу їх шлях, не оди складали, а думи народу, не в станцах прославили милої вроду, а в тихих журливих піснях.
Ті вічні пісні, ті єдині спадки взяли собі другі поети нащадки і батьківським шляхом пішли. Ніхто їх не брав під свою оборону, ніхто не спускався з високого трону, щоб їм уділяти хвали. Чоло не вінчали лавровії віти, тернів не скрашали ні злото, ні квіти, страждали співці в самоті. На них не сіяли жупани лудани, коли ж на руках і дзвеніли кайдани, то все ж не були золоті.